І всім привіт! Сьогодні ми будемо з- знімати лолу. Це буде не звичайна розпаковка, а водяна. Бачите? Тут має бути вода. Навіть ось є з водою. Це четверта серія такої одноріжки. І ми сьогодні будемо розпаковувати. Починаємо. Ось так. І відкриваємо. Вау, тут купа сюрпризів. Значок такий. L O L Surprise. Я просто не читаю, а просто вже м, е, звикла до цього. І далі, що тут у нас е, можуть бути за варіанти? Ось дев'ять тут таке. Ось. І ось що нам може попастися. Ось що. Такі цікавенькі. Е, Схоже, що це сестрички. Значить, розпаковуємо. Шприц отакий. Шприц. Далі. Вау! Таке цікавеньке. Тут якісь ноти, бачите? Тут ноти є. Ось ноти. Е, далі. Вау! Такий одяг. Схожий на купальник, бо це і є купальник. А купальник і є схожий на купальник. М, Тут у нас попадаються такі м, дульки, мабуть. Такі. М, мгм. <laughs> Таке як антистрес. Я вже бачу, що тут навушники, та, це навушники. Це, мабуть, якась дівчинка ноти. Бачите, тут ноти знову нам попалися. Це якась рожева дівчинка ноти. І ще в сюрпризи цікаво. Цікаво. Вау, таке класне. Ось так, знімаємо тут. Тут нам якісь защепки, крабики попадаються защепки. Ось. Е, Тут LOL Surprise знов пише, щоб було видно, що це LOL, мабуть. І головна наша Лола. Цікаво, що нам попадеться. На три. один, два, три. Вау! У нас така красуня попадається. От така красунька. Клас. Добре, давайте одягнемо цю нашу красуню. В навушниках вона така класна. В навушничках.
Це вже ця виходить. Але навушників я тут не бачу. Нехай буде так. Я не знаю, яким м, е, воротом, але я вирішила отак. Але я не знаю. І далі тут е, сама буде магія. Я ж казала, що це буде не проста розпаковка, а водяна. От зараз і буде самий прикол. Тепер будемо набирати водичку в цей шприц. Ось вже водичку взяла, зараз набираємо. І будемо на- нагодовувати цю лолку. Угу. В неї росте волосся. Волосся в неї починає рости від набирання води. Шприц. О Боже. Дульки такі класні. О Боже, такі вони великі. Вже досить. Я бачу, вони дуже такі великі. Прикол, подивіться, яка велика, які великі дульки вже в неї. Вони вже в неї звисають. Ось вона. Прикол, я не знаю, чи далі мені дути, бо мені здається, вже досить, бо тут бачите. Ось вже навіть трохи злазить. Як багато води, не знаю, ще може трішки і все. Бо я бачу, е, ці дульки скоро лопнуть. Ну, ось такий результат у нас вийшов. Прикол. Ну, такий як антистрес, такий, тільки водяний. Його не можна жмакати. Ну, мені здається, що тут більше води. Мені здається, ця лола не, не сортує, де більше, де менше води є. Подивіться, подивіться, ось цей більше звисає, бо тут більше води, а тут менше води. Ви це помітили? Подивіться. Відмінність оцих дульок. Ну, звісно, є відмінність, я мав на увазі по більшості. М, М. Е, А знаєте, чого я нормально навушники не можу, не, не можу натягнути? Бо тут, е, бачите, в неї тут якраз о, е, ось, якраз там, де треба, то воно там є <laughs> зайняте. Тут просто такі дульки, м, дульки. М, Вона, е, вона така музична, бачу. Музична рожева, подивіться. Ну, тут всяке музичне. Там блискітки є, розбиті сердечка, англійська ли, кульки. Іначе все. Рожевенькі переливаються. Але тут наче мало бути іншої форми. Ми ж далі будемо крутити. Але боюсь, щоб воно так не півкнуло, щоб мені хату не забризкало. Ну, ось ще в нас такі кульки, червоний колір, ось такий. Помаранчевий, знов червоний, рожевий, помаранчевий, рожевий. І далі ще така штука накладна, не знаю для чого. А, мабуть, так. Я не знаю, чи це так, але, мабуть, ні. Я таки не зрозуміла, навіщо ця штука. Вона ж їй в рота не лізе. Короче, м, я не знаю, що це таке. Але це наклейка. Це наклейка. Тільки я не знаю, як її м, відклеїти звідсіля. Е, Я не знаю, чи воно, м, чи воно добуде ось такої форми. Чи, чи воно просто буде, е, чи воно просто буде далі качатися, але не, не до тієї форми. Е, Я не знаю, я ще, мабуть, од- один раз, якщо вже на цей раз ні, то я вже ні, не буду більше качати, бо я не хочу. м, Я навіть вже не знаю, чи мені точно її заїжджати. Але я боюся, щоб воно не стрельнуло. Я навіть потихеньку її годую. Ні, а чого тут більше? Мені цікаво. Це навіть. Е, тут що, якась дирка? Чи що? Ні, тут менше, тут більше. Тут реально добавилось, а тут навіть таке, як було. Е, краби я, мабуть, так зачіплювати. М, Ну, кульки там, зрозуміли? Ви накладаєте кульки. Далі зачеплюєте, щоб вона трималася. Тут же ж, там же ж немає таких тримачів, як тут. Далі ти береш, набираєш. А, ще я, мабуть, другий червоний вам не показала чи показувала.
Е, Вона якась музична. І ми надули кульки всі, які тільки були, позащіпали, бачите. Е, м, хотіли не защіплювати, але, вс- але м, я здогадалася, що треба защіплювати. Ну, взагалі, е, вони, м, м, я не знаю, чи вони пристосовані до того, щоб надувати їх, чи сюди. І, до речі, тут навіть трішки помінялась форма. Тут так само трішки помінялася форма. Вона тут слухає музику якусь. До речі, в мене є теж такі самі дульки, як у неї. З кульок можна зробити. Оце м, жуйка. Надула кульку жуйки. І вуха. Е, Але я так і не зрозуміла, навіщо це призначене. Хто може знати, для чого це призначене, може поставити лайк. Або просто може позна- поставити лайк під цим відео, якщо вам сподобалось. Ось це таке значок. Е, Ось таких. О Боже, воно приліпилося. Ви в курсі, що воно може ліпитися? Я була не в курсах, що воно ліпиться навіть. Подивіться, я можу створити власний дизайн. <laughs> Я такий зробила дизайн. Але це я не зробила дизайн, я просто понаклеювала. Це вже не йде. Отак вийшло. Воно ліпиться. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, кому сподобалося. Всім па-па!